Всім привіт! Ні для кого не секрет, що світ знаходиться в плачевному стані, скільки проблем, проклять, страждань, війн, і все це тільки помножується. Світ він на межі апокаліпсису. І через що? Через те, що люди відкидають істину, відкидають Бога, відкидають любов та милість, яка була явлена через Ісуса Христа, і починають слухати та приймати всяку брехню диявола, через що відбувається пошкодження розуму, що люди творять всяке зло, всяке дійсно беззаконня, реально світ він просто божеволіє. І люди, вони руйнують своє життя і все навколо. І все це, звісно, закінчиться Божим судом. Те ж саме було при потопі, чому Бог знищив перший світ, те ж саме було при Содомі та Гоморі, чому Бог знищив ці міста. Тому що люди, вони настільки були розвращені, наскільки був пошкоджений вже розум через те, що люди не приймали Бога, що просто творили реально просто зло одне. Навіть нічого чистого в думках людей не було. І це все закінчилося судом, і те ж саме чекає і наш світ, якщо ми не покаємося і не приймемо Ісуса Христа. Але Бог, він завжди рятував праведників.